Хто шукав собі дуже гарний теплий бушлат на зиму, будь ласка, це наше собственне виробництво. Будь ласка, запитуйте, які вам потрібні розміри. Усі поки що є в наявності. Це колір мультикам. От він як виглядає ззаду. Капюшон присутствує. Козирьок на капюшоні йде. Стяжки на капюшоні присутствують. Змійка, липучки. Знизу стяжка з лівої та з правої сторони. Дуже класний і вместимий такий кармашек изнутри. Товстий, дуже товстий, плотний, теплий фліс. Кармашек на рукаві. Ліпучка йде. Також з цієї сторони. Кармани для рук. У кого такого нема бушлата і дуже вам сподобався, будь ласка, ви можете ще замовити під цей бушлат такі от у нас дуже класні штани. Теж в кольорі мультикам. І це все можна придбати комплектом. Можна по окремості. Кому бушлат, кому штани. Пишіть, усі розміри поки що є в наявності.